Христос рождається. Дорогі друзі, вітаю усіх. Сьогодні я би хотів поділитися з вами кількома думками на ось яку тему. Гортаючи сторінки Ютубу, чи дивлячись навіть телебачення, TikTok, соціальні мережі, можна спостерегти, зауважити, що дуже багато людей, у тому числі які є практикуючими християнами, цікавляться передвіщенням майбутнього у ворожок, екстрасенсів, мольфарів тощо. Найперше про саме бажання знати майбутнє. Воно не є нічим новим. Людина бажає знати своє майбутнє ще з часів раю. Пригадуєте, коли диявол прийшов до Адама і Єви в раю, упавший ангел, то він саме їм передрікав красиве майбутнє, що коли вони не послухають Бога і з'їдять заборонений плід з дерева розпізнання добра і зла, то вони стануть як боги. Тобто бажання знати, що завтра, є, по суті, ще нам з раю даним. Але є і інша сторона медалі. Те завтра так часто манить людей, що вони тратять сьогодні, сьогоднішній день. І завжди для людини спокусою залишається минуле, як поле дискусій, баталій, а навіть фантазій, і майбутнє, яке також залишається полем дискусій, фантазій. Як на мене, тут є велика небезпека, бо можна втратити сенс життя. Риючись у минулому чи риючись у майбутньому, ми багато чого не осягнемо. Звичайно, мрії, плани, стратегії, вони є потрібними. Вони є такими, які задають нам ціль у житті, мету тощо. Однак, коли людина постійно перебуває в цьому стані, то вона тратить землю під ногами, вона не живе сьогоденням, і коли дійде до старості, до старих літ, то вона може опинитися перед розбитим коритом, а тим розбитим коритом буде невикористаний у житті час. І саме тому цей ефір я назвав про спокусу заглянути у майбутнє. Знати майбутнє, якщо нам буде потрібно, то Бог посилає людей, вони називаються пророками. На них не пише, що вони пророки, і, можливо, вони не є тими, на яких буде печать церковна. Але Бог пошле знак вірним своїм, що ці люди звістують нам Його волю, і що вони саме є тими, які нам благовістуватимуть Слово Боже, Слово завтрашнього дня. Тому важливо ж для християн, щоби не зазирали у майбутнє занадто через очі мольфарів, ворожок, а намагалися будувати теперішнє майбутнє, теперішнє уже з огляду на майбутнє, конкретними справами. Зараз є коляда, зараз є час війни, зараз живі у когось батьки, бабусі, дідусі, ближні. Відвідаймо тих людей, скористаємося з цієї нагоди, щоби не жаліти потім. Бо з мого особистого досвіду, люди, які стоять на порозі смерті, найбільше жаліють за одне, що вони не скористалися з часу, щоби більше поговорити з кимось, більше полюбити і більше довідатися у цьому житті. Користаємось цього життя, поки ми його маємо. Благослови нам Боже. Христос рождається.